Завершили вже в'язати армування наших стін, усилили кути, поставили гешки, кути зовнішні, повністю усилені наші вони. І ось такий вигляд має вже наше армування нашого майбутнього підвалу. Це проєм зроблений, тут будуть у нас сходи підійматися в гостьовий будиночок. Це з однієї підвальної кімнати ми переходимо в іншу, виготовлена балка. І ось отаке ще одне буде приміщення, також кути вже всі усилені арматурою. Тут залишилося зробити нам проєм в існуючий підвал. Отут будуть сходи і заходимо з цих двох нових приміщень в існуючий підвал. Ось така краса. Хлопці вже збирають інструменти, будуть їхати на свята. А продовжимо бетонування вже після свят, після Пасхи. Нагадую, продовжуємо будівництво підвального приміщення, місто Черкаси. Кому треба, замовляйте, розробимо проекти і виконаємо будівельні роботи. Виконуємо будівельні роботи по всій території України.